Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Ну що, мені там написали, що я дуже мало відео в Сільпо сняла. Пішли знімати більше відео в Сільпо, да? Договорилися з вами. Ви ж не забувайте там підписатися, лайк поставити, напиши, написати хороший коментар. Давайте так, я зараз начну спочатку. О, перше така мене, перше таке запитання. А хто власник мережі, торговельної мережі Сільпо? Я це до сих пор не можу понять. Ну, за тебе там все ясно. А Сільпо, хто це володар цього? Друге, тут самі смачні пиріжки. Що смачні, то смачні, нічого сказати не буду. Ну і третє буде на повістці дня. Подивимося, що тут по цінам доступним для кожного покупця. Ось, бачите, що тут зробили прикольне таке. Сок можете собі вичавити і заплатити за двісті п'ятдесят мілілітрів аж шістдесят дев'ять гривень. За пів літра сто двадцять дев'ять і за літр двісті дев'ятнадцять гривень. Ого, грабеж серед білого дня. Самі смачні пиріжки це ось. Вчора я їх, кстати, купляла. Мені вони дуже сподобалися. Зараз я їх замовлю. Куплю собі один пиріжечок, мабуть. Шикану. Мені там написали, що можна буде не тільки на таку суму купити, а й цілий тазик спекти. Ну, не знаю, я сильно не печу їх. Так, пиріжки, пиріжки з м'ясом. Крильця. Ага. Ага, зараз ми візьмемо собі пиріжок з м'ясом, біляш. вісімнадцять гривень. Ого, сорок копійок. М? Така черга. І пиріжок смажений з картоплею є. М-м-м. Зараз замовимо собі отакий біляш з м'ясом. Так довго. Все, шиканула, купила пиріжок смач... смажений з картоплею, малому дуже понравився. І купила ще один ось біляшик. Два пиріжка. Щас покажу, по чому там другий той пиріжок. Другий пиріжок аж обійшовся сорок одна гривня шістдесят вісім копійок. Ого, дорого, капець. Що, пішли гулять далі. Дивіться, ось абрикоски, гарні абрикоски, смачні абрикоски продаються в Сільпо. Ціни я не знаю, зараз підемо шукати ціну. А вон вони, бачите, внизу вже починають портитися, ось вони.
Бачите, тут такі абрикоски. Пішли, бо мені там написали, що я мало всього вам показала. Ну, картоплю я вам вчора показувала, ось вона лежить далі, бачите? А ось вона. Ой-о. А ви так бачите, пристановіть камеру, там же черваки завелися. Ой, капець якийсь. Гляньте, як їх можна знімати. І так, і так, у різних ракурсах. Вон іще, дивіться, одна така сама. Там даже мошки он ті літають. Ой, йо-моє. Ой, пішли ми далі. А чому тут абрикос? Абрикос дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Це отакі діла. Оце по такий абрикос по такій ціні виходить. Так, напій Кока-Кола тридцять п'ять гривень тридцять дев'ять копійок, літр двадцять п'ять. Бачите, літраж, літр двадцять п'ять. Так, підемо далі, ми пройдемося по овочам. Так, гарбуз. Гарбуз. А он є гарбуз. Зараз ми глянемо, по чому цей гарбуз. дев'яносто дев'ять гривень за кілограм, вісімдесят дві гривні тридцять сім копійок. Це хтось купив, а потім передумав, положив. Ось такі справи. Далі ось є картопля біла рання, мита зелена. Вони забули написати, це ціна тижня. Вона зелена. Бачите? Зелена. сорок чотири дев'яносто дев'ять. Морковка молода, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Супер морква молода. Дивіться, яка з хвостом вам ще будуть. Ви ще за той хвіст доплатите. Так що ми ж люди багаті, у нас і зарплати, і пенсії дуже здорові, платять за той хвіст. Що тут по буряку? Ось такий буряк. Молодий. Цінника я тут не наблюдаю. Кабачок. Просили кабачок двадцять два дев'яносто дев'ять, тридцять гривень кілограм. Молодий кабачечок. Так, капуста вісім гривень вісімдесят чотири копійочки. Капусточка іде. Так, підемо ми далі. Подивимося, що тут ще є таке цікаве у нас. Яблучка, дивіться, яблуко Лігольд. Лігольд п'ятдесят два дев'яносто дев'ять яблуко. Яблуко Альдарет двадцять сім дев'яносто дев'ять. Я вам показую тут все підряд, бо вдруг ви скажете, опять я щось не те не показала. Абрикос, коник Закарпаття сто сорок дев'ять гривень. Да, тут такі ціни дешеві, доступні до кожного пенсіонера. І, ну, і для мінімальної зарплати теж. Виноград рожевий сто п'ятдесят дев'ять гривень, вон, бачите? Абрикос, контик, ще якийсь абрикос, червоний Закарпаття сто двадцять дев'ять. сто двадцять дев'ять. Що в нас тут іще є? Зараз ми ось подивимося, по чому перець. Перець червоний сто п'ятдесят дев'ять гривень. Дивіться, який він класний і замечательний перчик.
Перець жовтий сто тридцять дев'ять, перець білий сто п'ятдесят дев'ять. Ціна тижня сто тридцять дев'ять гривень, перець жовтий. Не літай бігом, недорого купляй. В этом сільпо. Дивіться. Я вам так поближе показую все, щоб ви роздивилися цю шикарну продукцію. Що тут ще є? Фенхель шістнадцять дев'яносто. А що це за фенхель? Хто його пробував? Так, спаржа двісті сорок дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять і ще сто дев'яносто дев'ять. Ну, це, мабуть, різних сортів якась спаржа йде. Доволі така непогана, класна. Так. Далі. Томат сливка відбірна дев'яносто дев'ять гривень. Цукіні сто дев'ятнадцять. Томат черрі український сто сорок дев'ять гривень. сорок шість дев'яносто дев'ять огірок. Супер огірок, глянь, такий класний. Ну тут нічого не скажу. Угу. Чорний томат сто сорок чотири гривні. У нас естафети ще трохи осталося вчорашньої по шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Доволі така непогана естафета. Це від продавця до покупця. Ось ще якісь огірки. Це не, не знаю. А он теж щось там. М. Тут багато всього. Дивіться, цвітна капусточка зі знижечкою. Почти гарна. двадцять п'ять відсотків знижки. Оце щось пакети попакували. Гриби, печериці п'ятдесят чотири двадцять три. А, он теж щось попакували. Що я тут попакували? Ось дивіться, перець можете купити зі знижкою. тридцять одна гривня дев'яносто сім копійок. Бачите, двадцять п'ять відсотків знижки. А оце ж ці ось вони огірки попакували. А ні, це, мабуть, інші якісь. сорок шість дев'яносто дев'ять, тридцять п'ять вісімдесят один. двадцять п'ять відсотків знижечки у вас іде на огірочки. Так, салат, пучок, свіжачок, листковий п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І салат, пучок, свіжачок, свіжий у торфі п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. М? Дивіться, яке різноманіття кольорів салата. Що тут ще у нас є? Вон теж ще цвітна капуста. Тут куча такої, бачите, воно саме головне все свіже, все відбірне, все такої класної якості, що просто отпад. Гриби печериці вісім вісімдесят. Ну, по грибам я нічого не можу сказати. Гляньте, які вони. Шедевр. Просто не гриби, а просто шедевр.
Так, овочі, фрукти ми вам показали. А що вам ще цікаво тут подивитися? Зараз ми підемо і подивимося, ще щось подивимося. Да? Тут робота кипить повним ходом. Смачна їда. Оце все приготовлене, тут все за сто грам. Пиріжки тут самі смачні. Ну, я вже була тут показувала, навіть окрошку можна купити. двадцять одна дев'яносто за сто грамів виходить. Кров'яночка, биточок з печіночки, курка по-діжонськи. Ну, їсти, якщо вдома не хочете готувати, оце сюди зайшли, в цю кондитерку, і все собі купили, все готове. Далі, кому я там гречу не показала, зараз я покажу крупа гречана. Ну тут вона, так, крупа гречана шістдесят три сорок дев'ять, вона не піджарена. Так, ось іще є якась крупа гречана екстра. Крупа пшоно, а де тут крупа гречана? А он якась сорок три тридцять чотири. На оцю крупу я навіть не знаю, де тут цінник є. Ось, бачите, гречку показала, але ціну не знаю, не можу вам сказати. Ось іще є крупа гречана тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять. Рис преміум вісімдесят два дев'яносто дев'ять. Вон, бачите, рис вісімдесят два дев'яносто дев'ять. Ось іще один рис є. Преміум басматі сто тридцять чотири гривні. Так що, народ, сільпо налітай, гроші витрачай. Сухий сніданок сто шість гривень, пів кілограма. сто шість гривень, пів кілограма. Що ми тут ще? Акції і ціни тижня шукаємо. Мука. Вам потрібна мука хуторок? тридцять дев'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Мука хуторок. М? Ось теж багато їди готової, все, що хочеш, тут є. В принципі, можу зупинитися і так. Це все за сто грамів. І грибочки, овочі, огірочки шістнадцять сорок, вон, які рис з овочами двадцять сорок дев'ять, фрі двадцять сім дев'яносто. Ну, в принципі, за кілограм, що ти готову купив, що ти сиру купив, так лучше. А, двісті сімдесят гривень кілограм. Ой, йо-моє, це дуже дорого. Це я щось ошиблася. Це я точно їсти вже хочу. Треба буде пиріжок з'їсти. Ось, бачите, пиріжок. Малому понравився, я йому купила. А ось такі штуки непогані. Ну, це без акцій. Тут акцій немає, це я вам так показую, що тут є дуже смачна випічка, доступна на кожен кошельок пенсіонера. Ви можете прийти сюди, пооблизуватися і піти. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки і писати коментарі. На торти навіть немає акцій. Що тут у нас по тортам? Ви ж казали, мало я вам показую. Ну, а який смисл його це все показувати?
Тому що у нас людей не стільки багато коштів. А то, що вони розказують, що типа печи, купи, не ходи. Ну я більше чим впевнена, що вони самі тут багато чого не купляють. Е, еклер п'ятдесят чотири дев'яносто за вісімдесят грамів. Тут уже п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять за вісімдесят грамів. Ой, ё-моё. Трубець. А ось тут столик виставили з якимись смаколиками. Всі ці чекають ціну тижня. На що ви її чекаєте? Ви все одно за ті ціни, які вони поставили, ви все одно мало ли що зможете собі дозволити купити. Ну, я не знаю, як всі, але я точно собі багато чого тут не можу дозволити купити, тому що моя зарплата не соответствує цим цінам. Це, от, бачите, дивіться, які шедеври вони печуть просто замечательні. Ну, вони, мабуть, потім їх просто оцінюють. Ну, є люди, які це й купують. Ну, у нас таких небагато. Сендвіч багет з баликом. вісімнадцять дев'яносто за сто грамів. Та ви вже пишіть не сто грамів, а там п'ятдесят грамів, за грам, за два грама. Знаєте, я так видавцем давати. Хліб, он, дивіться, сім гривень сто грамів. По дев'ять гривень, по дев'ять п'ятдесят. Ой-ой-ой. Мало я вам, мало я вам сільпо показую. Таке чувство, що ви ото подивитеся і наїстеся. Ну дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте, що це тут в холодильнику? Грудка якась лежить, і вон якась індюшка здорова, ну тут з ціною. Ну, зараз отак приблизу камеру, може ви там побачите, але я не бачу. Дивіться, остановите відео, ось тут все, що не продалося в свіжому виді, вони вирішили його заморозити. Оце отак. Вон там ще кролик є, я дивлюся. Котлети. Хто любить котлети. Бургери. Бургери. Ну, я не знаю, може додаток є з цього, то ви можете скачати, скачати і подивитися. Що тут у нас по м'ясу? О, шиї курячі чотири дев'яносто за сто грам. Ось акція йде по якихось бульну. А, курячий набор. Нижня частина, бульйонний, три гривні двадцять дев'ять копійок. Ого. А ось шиї індюка, вісім сорок. Ого, це вже дорого. Це капець як дорого. Куряче крило, сім гривень двадцять одна копійка. Обвал ціна. Це ціна просто обваляна. Обваляна ціна.
Стегно вісім сорок дев'ять. Бачите, вісім сорок дев'ять стегно, куряче філе по тринадцять вісімдесят і дата стоїть. М? Гомілка. Гомілочка п'ять дев'яносто чотири. Тоже обвал ціна. Та тут куди не кинься, везде обвал ціна. Вон курка домашня охолоджена дев'ять двадцять два за сто грамів. Тоже обвал ціна. Тут все обвал цін іде. Риба оце ось лежить в холодильнику. Морожена, переморожена. Знаєте, як на ній вона вже, ну як вам сказати, тут навіть стекло таке грязне, що може і по камері й не видно буде. Воно, коротше, вже дуже обмерзло. Оце так, оце така риба. Супер. А то он жива там риба, жива. Зараз вам живої риби трохи покажу. Хочете? Жива. Карась вісім дев'яносто дев'ять, сібас тридцять дев'ять дев'яносто, кефаль сімнадцять дев'яносто. Ну, а далі ми підемо. Ви щось хотіли? Покупець прийшов, став, щось хотів. Почекайте, я виложу товар. Почекаємо, чекаємо, поки... М-м-м-м. Всі чекають, поки працівники виложать свій товар. Ось теж тут креветки, шмеветки, багато всього. Бачите як. Я вам показую, що воно є тут. А вон. Завітайте. Я думаю, ікру всі люблять ікру чорну, просто люди обожнюють чорну ікру. Це просто смакота. Саме головне, що доступна ціна. Он, дивіться, ви можете купити баночку ікри і смаконуть за п'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять гривень. І за три тисячі гривень двісті грам. двісті грам ви можете купити. Вау! Труба рулю. Яйця. Так, яйця два п'ятдесят дев'ять. Яйця просто шикардосні. Дивіться, рижі, здорові, хороші яйця. Ковбаска зі справжнього м'яска. Є нарізана слайсиками, бачите, така тоненька. Все. О, отут вісімдесят грамів колбаси п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Короче, грамовка уменьшується, ціни ростуть. А оце ось щось таке дороге. Хамон. Хамон сто шістдесят грам, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, блін. Труба рулю. Це капець.
Колбаси тут куча лежить. Ось, бачите, я навіть холодильник цей відкривати не буду. Ну тут хоч стекла повитирали. Бачите, я так отак відео вам остановлю, і ви тоді побачите. Он, де жовті цінники, то, то акції на ковбасу. З моцарелою і томатами сорок чотири дев'яносто за сто грамів. Ой-ой. Ну, труба. Труба, труба, труба. Мені так багато пишуть і задають питань. Я оце буває, їх як почитаю, я взагалі поражаюся. Ви багато дуже дивлюся, ілі брехунів, ілі вони живуть у розових окулярах, що їх не можуть ніяк зняти, ілі вони просто не від мира сего люди. М. Всі такі обезпечені, всі такі оце прийшли і сирків накупили собі по одинадцять дев'яносто дев'ять. А за скільки тут воно там? За сто п'ятнадцять грамів і побігли бігом. То це просто, ви знаєте, це вже в нас літня знижка до кошик, до кошика летить. Це не літня знижка летить, це, говорить, треба написати, як же не до кошика воно летить. Це воно, коротше, я вам чесно скажу, пролітає мимо кошика. Мимо. Бачите, масло, масло, масло тут вообще, дивіться, і шоколадне є, ферма, і маоло якесь, і яготинське, і президент. Ну, правда, тут, а, знаєте, в чому отличие? Було двісті грам, а стало сто вісімдесят. Ну, тут є і по двісті грам. Президент двісті грам виходить, біло вісімдесят грам, селянське. Блін, не бачу так далеко, по чому те селянське. Ну, яка грамовка. Оце отак. Ось ще є ферма шоколадне, шістдесят два і п'ять шоколадне. Це, мабуть, маргарин якийсь. Ось є масло ферма сімдесят три відсотки. І є молокія по сто вісімдесят грамів. Я вам навіть цін не можу толком сказати, бо їх отам ліплять, але дуже далеко. Щоб купити це масло, це просто жах якийсь. Ти попробуй його знайти, де воно тут, що воно. Потім подивись на ту ціну. Поки ти наведеш свою різкость, тобі й масла перехочеться. О, знижки до п'ятдесяти відсотків. О, дивіться. А ці цінники просто мене шокують. Ну, і що ви тут? А це ціна, цінник мінімальної націнки. О, ще й такий є. Цінник мінімальної націнки. Це просто ось цінник мінімальної націнки. Це все, що заморозили і мінімально націнили.
Да, да, шикардос. Просто ось, бачите, цінники мінімальної націнки. Тільки є мінімальна націнка, тільки є в Сільпо. Оце такі справи. По морожену. Що тут можна сказати по морожену? Що тут оце з холодильником? Ви ж його що, вимить не можете? Чому воно таке оце скло заляпане? У вас і вдома отак оце все заляпане. Ой, це капець якийсь. Це ж такі работники. Работники Сільпо. Хто це? Этот директор. Хто заснував цей магазин, торгову мережу Сільпо? А тут там дуже великого, багато морозиво. І морозиво є таке, ну вони то пишуть іноді. Молок, морозиво без молока. Це теж тут он, ціна. Де там ту ціну можна знайти? Он, бачите, воно далеко від мене, ну десь на мої півтори витягнути руки. Метр, мабуть. Ну, хто був в Сільпо, той знає. Ось. Бачите. Морозиво. Багато морозива. Народ, залітає в сільпошку. Так, зараз я вам ціни покажу на водичку. Водичка, дивіться, Моршинська. Е, напій Моршинський, аромат апельсин двадцять шість сорок, півтора літра. Вода мінеральна Моршинська двадцять два тридцять дев'ять. Ну, бачите, рекламу ще й моршинської води вам дам. Так що ви ще скажете, що мені ще проплатили за рекламу. двадцять два тридцять дев'ять. Миргородська. Миргородська дешевша, сімнадцять п'ятдесят дев'ять іде. Ну, Миргородська не дуже дорога. Ось така водичка. Багато всього. А це ось тут щось таке понаставляли. Щось таке непонятне. Лаваза. Кава мелена, лаваза. двісті п'ятдесят грам, п'ятсот сімдесят чотири гривні. Акція. Була сімсот шістдесят дев'ять, а стала п'ятсот сімдесят чотири. Так що давайте бігом біжіть в Сільпо за акціями. Так, ще тут ось якась вода є трускавецька п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, це нормальна ціна, півтора літра. Далі, що у нас ще тут є? Соки. Соки хочете по дев'яносто дев'ять гривень, по вісімдесят дев'ять. Тут ціна тижня, ціна тижника, акції, мінімальна націнка, а націнка без націнки, і ще я вам придумаю. Нектар, банан сто чотирнадцять гривень, двадцять вісім відсотків знижечки. Сік сто тридцять дев'ять гривень апельсиновий. Так можна он надавити. Зачем брать тут, если он, я показывала, що можна свіжий надавити. Гренні ананасовий сто чотирнадцять гривень, двадцять три відсотки знижечки. О, оце да.
Да. О, що тут у нас є? Зараз ми пройдемося. Півасон. Це півасон, щоб охолодитися, бо на вулиці жарко. п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. М. І ось ще п'ятдесят три дев'яносто дев'ять. Бачите, який з жовтим цінником. Ну, якби я ще розбиралася в цьому, в цьому пиві. Музика тут. О, коли можна взяти, в принципі, тридцять п'ять тридцять дев'ять. Я шикану, може, і бутилку Кока-Коли куплю. Так, горілочка Фінляндія, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це скільки там виходить? За пів літра двісті дев'яносто дев'ять гривень. Щось тут пече. А ось тут в холодильнику Арарат. Арарат сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Народ, налітай, бухлишко собі в сільпо купляй. М? Багато всього. А ось є якийсь шмурдяк за сто сімдесят дев'ять гривень, двадцять вісім відсотків вже знижки, пів літра. Що це? Іверіон. І, Іверіоні. Три зірочки. Ну, понятно, чого він так стоїть сто сімдесят дев'ять гривень. То що три зірочки. А ось якщо бренд нуль п'ять, п'ять зірочок, уже триста чотирнадцять гривень. А ось є ще раз п'ять зірочок, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ой, йо-моє, тут не поймеш. Ну, не, короче, я поняла, тут теж такі, як ми оце блогери розказуємо, тут і фантазіори пла-, оце тут живуть, навірно, чи працюють і придумають оці цінники на оцю бухлішку. Дай, думаю, напечатаю жовтий, я потім думаю, дай напечатаю білий цінник. О, оце жестяк, а не магазин. Бачите, я навіть його не обсирала. Я навіть все вічливо показала і гнилятини вам не сняла. Ну, вона там є. Трошки абрикоску знайшла. Ну, це ще не вечір. І сюди, якщо вечором завітати, то такого можна надивитися. Днем воно ще не це, а вечором це просто капець якийсь. Ой, все, це, бачите, нагулялася, трошки розслабилася і піду я, навірно, далі. Куплю собі водички. Куплю собі водички. Зараз заплачу на касі, сяду на лавочки і з'їм пиріжок. Смачний. Ну, що я вам скажу по поводу біляша, оце сижу, стою, їм в сільпо, а тут столик такий є. Для мене як столовка. О, м. О, бачите, скільки м'яса. сорок одна гривня шістдесят вісім копійок заплатила. Всі гроші міра.
Так що не треба казати, що я нищеброд, я не з простої сім'ї, я з багатої, у мене гроші на пиріжок даже я. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, чекайте нових відео з Сільпо.